Так, Тася знайомиться з черв'яком. Якийсь здоровий, жирний черв'як. Таська, ти що, боїшся? Боїшся, да? Ой-ой. Що це таке? Змія якась. Ой. Хоче гризануть. Ох ти. Охотниця. Ой. Мішельки все одно на того черв'яка. Так, їду я за кермом і в своїх думках. Коротше, і їду, коротше, мудрую, згадую, яка пряжа є, потім собі візуалізую якісь схемки. Коротше, кручу мучу, і прийшла до мене нова ідейка спробувати зв'язати нового ведмедика. Ну, він не те, що новий, він буде, я спробую, ну, можливо, трішечки щось зміню, щоб більш пухліший такий був. Це буде ведмедик, ось, і з нової пряжі. І знаєте, це все згадую, придумую і думаю, так, треба швидесенько все записувати. Бо я, ну, знаєте, як ось ця от внезапна ідея, да, яка приходить, її треба швидесенько записувати, бо я можу забути якісь нюанси або взагалі забути. Бо таких у мене, знаєте, ідей є записані стільки, що я навіть забуваю, що я їх записую, а потім як знайду ці записки, <laughs> така, о, точно, я ж колись про це думала. Коротше, Суть в тому, що я хочу зробити ведмедика і спробувати зв'язати з іншої пряжі. Крутила в голові ще з букльованої цієї пряжі, але треба шукати ще якусь букльовану пряжу, тому що от і саме з тої, що тренд, як вона там називається, тренд букле, здається, да? То вона ж закінчується, і там уже в залишках вона ще в одному магазинчику є, мені підписниця, до речі, підказала. Так, сонечко чомусь світить, да? Не засвічує. Коротше, то ще там можу брати ту пряжу, а так уже по кольорам все закінчується, і я не знаю, скільки ще тої пряжі, щоб я пов'язала цих ведмедиків з букле. Тому що їх просять, цих ведмедиків, вони подобаються клієнтам, і у мене ще є ідея, це мені підкинула ідейку мама. Я вже її теж кручу, верчу в голові, і вже є такі десь замальовки, це буде сумка. Коли я її реалізую, я не знаю, але я маю приблизний вигляд цієї сумки, яку хоче мама. Ось. Я б її зв'язала би, спробувала би, і, можливо, б ще щось би зв'язалось би для продажу або для себе. Ось. Коротше, для цієї сумочки потрібна пряжа або це, ця, скажіть мені, рафія, або ще там такий є якийсь шнурок блискучий. Коротше, ще подумаю, не подумаю, а хочу сходити в магазин Шики-Мікі. Він у нас в Києві знаходиться. Ось, і я хочу туди поїхати і пощупати, помацати саму цю пряжу. Зрозуміти мені треба, скільки розходу треба для цієї сумки, тому що я, ну, не знаю, як для іграшки, наприклад, я знаю вже, да, на досвіді, а от для сумочки я ще не в курсі. Ось, можливо, поспілкуюся з продавцями, що вони мені підскажуть. Так, іду з вами на обгон. От так.
Все добре. На трасі машин немає. Ось. Що ще хотіла сказати? Поспілкуюся з продавцями і що вони мені підскажуть, порекомендують. Ось, і спробую зв'язати сумку. Знаю, що сумки в закупці самої пряжі є недешевою штукою. Ось навіть сумки вже готові у майстринь з рафії, вони коштують теж недешево. Ось, коротше, тому треба це все прорахувати, подумати, бо я не хочу, щоб в мене залишався якийсь залишок з цієї рафії. Ну, коротше, це такі, знаєте, думки вголос, бо я їду сама, <laughs> ну, з собаками. Малий ще залишився в селі. Ось він потім приїде пізніше. Мені треба поговорити, поки я оце думаю, хочу це все записати, щоб і самій не забути потім. Таська там щось шкребеться взаді. Моститься, моститься, вона ніяк не може вмоститися. Ви знаєте, я вам скажу, що вона за цей час, поки ми були в селі, вона виросла. І я це замічаю, що їй вже не так зручно спати, як було, як спала вона до того, як ми їхали в село. Вона спала на мені, ось тут вкладалася. Зараз вона вже більш довга і їй не дуже комфортно вже. Та голова звисає і не так комфортно, коротше, спати, як до цього. Тобто за десь півтора місяці, можливо, десь 2 місяці, да, вона виросла знатно. У мене тут рози їдуть на першому сидінні зі мною. Мої рози, гортензія. Висаджу їх сьогодні ввечері. Де їх садити, я ще не знаю. Що особо такого місця немає для цих роз. Буду думати. Я б, звісно, хотіла б ще аграрне волокно. Тасечка, Тася, не шкрябайся. Купити аграрне волокно і вже зробити під аграрне волокно, посадити їх, щоб я з цим бур'яном не гралася. Ось, застелити, а потім вже я там якусь, ну, прикидую ту, що я хотіла з цими камнями, або з корою, або з шишками. Ну, щось, коротше, придумаю. Це таке діло часу. І вже хочу глянути на свої грядочки, що там помідорчики вже, огірочки вже є. Тася!
Десь воно там. Так, мене видно чи не видно? Коротше, буду завершувати, поки розказала вам. Так, прийшла поглянути на балкон, глянути на своїх тамариндів. Погляньте, як вони вже виросли. Які вони прикольні. Я їх прищіплювала. Ось в сторону пішла, бачу, гілочка. Але воно не ветвиться, я бачу, не робить, типу, дві таких розгалуження, а йде просто в сторону пішло. Ось я обрізала. Обрізане так і залишилося, а в сторону пішло, бачите, якось. Так, типу росте зігзагом. І ось це, погляньте, як вже вимахало. Вже можна палку ставити, буде таке дерево на штамбі робити. Фікус мій трішки ось пустив тут. Ось тут пустив. Коротше, попускав чуть-чуть, а цей так і стоїть поки. Так, і цей фікус теж пустив. Мені його якось обрізати не хочеться, як квіточка він у мене. А пси щасливі. Погляньте, мені наповнювач весь розтарабанили. І граються. Що їм ще треба? Привела я себе в порядок і збираюся сходити в магазин. Треба купити все, що там в мене закінчилось. Це молоко, хліб, таке базове. І я дуже хочу спати, прям вимикаюся. Але ще сьогодні поїду саджати рози. Покажу вам, напевно. До речі, хотіла вам ще показати ось кому актуально, хто має домашніх улюбленців і їздить в село або на вулиці гуляють, то я спробувала ось такі таблеточки. Краплі ми пробували на холку, взагалі нічого, ну, зовсім неефективно. Ось, а оці спіносат таблеточки для котів і для собак. Ось там є на різні кілограми і на один місяць. І реально результат просто відразу. Вони зі мною спали. Да, це кошмар. Але зранку я побачила, що ці блохи з них повипадали і вони були дохлими. Так що це працює шикарно. Це я давала в липні і в серпні. Ось, і вони ще діють, ці таблеточки. Тому, хто Хоче, або хто шукає щось таке ефективне, то ось це перевірена штука. І на Таськи, і на Мішельки. І ще навіть купувала для кицьки бабусиної, тому що у кицьки прям алергія на цей блошиний яд, який їх, ну, вони виділяють, коли кусають. Ось, то в неї прям такі були ранки на шкірі, і вона така вже була зачухана вся і постійно чесалася. Як я заглянула, там було просто коні, а не блохи. Ось, і я її теж купила, бо дуже мені шкода було на це дивитися, коротше, і все, і вона тупо зажила. <laughs> Напевно, зовсім в шокі від того, що з нею зробилося. Немає бліх, і ці ранки навіть почали в неї заживати, ну, відсихати так от, і шерсть навіть нормально стала. Так що, якщо що, це чисто моя рекомендація. Я спробувала і буду тепер собі теж мати на увазі, теж собі записую. <laughs> Ось записала, занотувала, буду знати на слідуючий рік. Ось, а ще, що хотіла, хто має улюбленців, уже почалися кліщі. І треба вже мені теж буде подумати своїм купити таблеточки. Я таблетки даю від кліщів, бо вже вони є. Коротше, приїхала я на свою клумбу поглянути. Так, зараз все покажу. Все дуже заросло, тут треба проривати, так що не звертайте увагу, зараз покажу тільки те, що в мене розквітло. І, коротше, я сама в перший раз це бачу. Ось така, погляньте, така роза. Красотулечка. Просто така бутончики закриті, як я люблю. Так, тут у мене буде хризантемка вже скоро відкриватися. Далі мої улюблені, погляньте, жоржини. Оце моя найулюбленіша квітка. Звісно, трішечки в іншому кольорі, але обожнюю саме цю квіточку. Буде тут ще в мене... Хто тут в мене? Равлик сидить. Равлик. Буде в білому кольорі. Тут має бути одна біла з фіолетовою серединкою. Можливо, це вона. Подивимось. Я не думала, що жоржина так росте рясно. Я тепер зрозуміла, що тут їй не місце. Треба буде її пересадити в якесь інше місце. Це вже на слідуючий рік. Корінчики, хто не знає, треба на зиму, мені казали, викопувати, десь зберігати в холодному місці і на весну висаджувати.
Так, далі. Ой, комарі мене їдять. Дивіться, ось така у нас квіточка. Боже, скільки тут комарів. Я тут походила, траву збудоражила і комарів просто... Так, хризантема ще не росте. Покажу тут ось така в мене. Це теж ця жоржина. <laughs> Така. Сама перша, здається, вона була. Ну, трішечки іншої форми, да? Ну, мені більше подобається от тої форми, як червона. Ну, така бордова. Далі. У мене тут... Ой. Ой. Я зламала. Ну, нічого. У мене тут ще чорнобривці. Я їх сіяла. Я, чесно, не думала, що вони в мене зійдуть, але є, бачите, такі здорові, жовті. Клас, теж дуже приємно, що вони зійшли. Навіть не знала, що вони будуть. Потім ось такі троянди. Погляньте, який в неї цікавий колір. Я, чесно, не пам'ятаю, щоб вона такою була. Пам'ятаю, я білу купувала, а щоб от в такі... Зараз фокусую. Такі, щоб краплинки були рожеві, не пам'ятаю. Теж мені подобається форма самого бутончика. Така красотулечка. Лаванда тут, я її не встигла підстригти. Я знаю, що коли вона перецвіла, треба її стригти, да? То я, ну, в мене тут не було, то я її не підстригла, але бачу, по другому разу ще якісь, коротше, квітнуть. Так. Далі тут треба все-все проривати, боже. Ця, забула, як вона називається, переквітла вже. До речі, мальва самосійна, теж ми сіяли її. Погляньте, яка вона здорова. Ну, я так зрозуміла, може вона не буде квітнути на цей сезон. Ну, я так розумію. Бо я не бачу, щоб була квітка, а от листя <laughs> як кабачок <laughs> росте. Не знаю, ну це мальва. Ось, що проросло, побачимо. І ось ці мої квіточки, які я теж сіяла. Насіннячко брала у бабулі. Вот. В неї такі і в мене такі. Воно так гарно виглядає тут на фоні будинку. Фух, аж захекалася. Закусали мене комарі. Піду грітися в будинок. Вже вечора прохолодні стали. Собаки теж тішуться. Всі довольні, поприїжджали.
І я довольна. Мої квіточки. Ця взагалі. Так, ще повисаджую новенькі розочки, подивимося, що то буде на слідуючий рік уже. Я в бур'яну тут знайшла ось ці квіточки, теж їх садила. Не думала, що з них теж вийде щось. Вони ось квітують такі біленькі. Як називаються, я не знаю, це мені їх тоді привезли, дали посадити. Такі прикольні. Здається, вони самосійні і будуть ну, не то, що самосійні, а розростатися як ковровим таким покриттям. Ну, це так сказали, а як буде, то не знаю. Пасуться мої козочки з самого ранку. Мішелька, Мішель, нельзя. Иди сюда. Иди сюда. Мішелька. Роса, вони цій байдуже. А Мішель чорна просто приходить. Хочу я вам показати, які в мене є тканинки. Мені віддала мама. Погляньте. Я не знаю, можливо, це можна буде пошити ведмедика. Ось така тканинка цікава. Великого ведмедика. Ну, побачимо. А може взагалі щось цікавеньке пошити собі, типу сумку якусь. Цікаво. Коротше, ось така велюрова чи бархатна така прикольна тканинка. Вона на відео світліша, а так вона більш темна. Більш такий, як баклажан, прям такий, знаєте, темний. Потім ось така лазурна, зелена є тканинка, теж така бархатна, дуже приємна на дотик. Так, далі, ось ця тканинка взагалі крутезна, вона плотна. Тут така в неї структура, бачите? От, і я думаю, що якраз от з неї можна було б пошити якусь сумку. Правда, треба подивитися, що з розміром. Але, коротше, можна було б придумати сумку. Так. І ось така тканинка, вона така м'ягенька.
Або, знаєте, ще можна було б не сумку, там, а косметичку пошити. Коротше, щось таке цікавеньке. Класні структури. Я люблю, коли, знаєте, такі різні структури, щоб подумати, що з них можна таке придумати. Це прикольно. Ні, не буду казати, що можна пошити, я не знаю. У мене, звісно ж, на умі одні ведмедики, але можна, думаю, втілити ще кудись якийсь шопер там зв'язати, <laughs> пошити. Або якийсь гаманець, але для гаманця треба якесь мати уміння. Я не знаю, чи в мене вийде таке щось видумати. Ось ця тканинка взагалі класна, такий в неї колір модний. Показати вам вирішила. Мама взагалі-то раніше шила сумки різного типу там сумки шила. Це, напевно, що коли я навчалася, коли я ще малою була. Ось, а зараз вона вже не шиє, в неї навіть є професійна швейна машинка, така як цілий стіл письмовий. Ось, а зараз вона вже не шиє, в неї зір уже поганий і бажання нема. Ось вона вже нашилася <laughs> цих сумок. Це моє маленьке поросятко. Ходить за мною, куди я, туди і вона, і вона. Там ще одна вона спить. <laughs> Тасюна, моя дівчинка, ти ж паля. Так сопе, спати хоче. Скажи, ти бродиш. Зафіксируйся десь на одному місці. <laughs> Да, Тасюнка? Тасюна, да? Хто там? <laughs> Думаю, моя морда, обожнюю тебе. А та хрокає. Та хрокає, спить теж. Так, забрала посилочку з пошти і хочу вам показати, яку я красу замовила. Зараз буду показувати клієнту, якщо їй все підходить, то буду робити перуку, тільки перуку. І це буде міжнародне відправлення. І ще ось такий подаруночок. Ось, як завжди, Fabric for Friends. Yeah. Що це таке у нас? Фатини. Якась, ну, потім розпакую, подивлюся. Ось. Тому зараз я сфоткаю і покажу клієнтці. Рожева цукерочка.
Васька украла морковку з огорода. Точить її тепер сидить. А я працюю над цим волосічком. Покажу вам, як я їм кавуна. Отак. <laughs> Отак і їм. Забула би вам показати, який ведмедик зв'язався. Вчора почала, сьогодні завершила з нарядом. Ось в таких шортиках і бантик. Так, а ще ось працюю над міні-зайчиком, той, який 17 см. Все ж таки хочу завершити цю схему і зробити, ну, записати схему, майстер-клас зробити. Тому працюю. Ось такий шматочок у мене залишився пряжі. Не знаю, чи вистачить мені на тіло, але думаю, вистачить. І на хвостик. Да, і на хвостик ще. Коротше, буду пробувати. Перерив на каву і взяла телефон до рук. Хух. Зараз розкажу, що я роблю. Добралася я вже до цих великих ведмедиків нарешті. Наповнюю їх і я знайшла ці диски і шплінти. Вони все ж таки були вдома. Так, я їх знайшла і буду вже, хочу довести до діла вже цих ведмедиків. І ось цього, що я робила букляша, пам'ятаєте? Ось я їх наповнюю. Також паралельно я працюю над майстер-класом свого ось цього ведмедика. Теж добралася, не пройшло і півроку, а може і рік. Так, що я хотіла сказати? Трішки очі я взяла великі, не такі, все ж таки треба брати менші, мені більш з меншими подобається. Ось він буде весь в мене на шплінтах, ніжки на шплінтах і ручки на шплінтах і з проволокою всередині. Ось це для другої ручки. Я ось таку брала проволоку, її в декілька разів, там шарів 4 чи в 5 склала і замотала скотчем ось цим паперовим.
Так, а пряжка у нас ось ця Popyarn Fluffy. Прикольна, обожнюю її. Так, от у мене получається, на 3 лапки на голову, і ось з моточка залишок, і ще моточок на тіло. Так, паралельно все фоткаю, паралельно все записую і що? І все. І роблю. Працюю. А Тасюночка з патуняє, моє сонечко. Вчора покупалися, всі чистенькі, вже пахучі і сплять. У нас тут тарарам. Коротше, ці собаки наводять кіпіш. Ось моя схемка, яку я тут записую. Чую, вже щось шарудить. Ну, я собі не звертаю уваги. А Тася бере і рве. Це єдиний екземпляр, щоб ви розуміли. Коротше, треба швидесенько все переписати. Отже, напевно, я вже нові роботи буду показувати в наступному відео. А це відео я буду завершувати. І кажу вам па-па, до зустрічі, бережіть себе і хай все буде у вас добре.